Друзі, всім привіт! Нарешті Зеленський назвав перші позитивні підсумки війни. В своєму відео він вказав, що тепер він може спілкуватися із світовими лідерами по WhatsApp. Раніше для того, щоб з ним хтось поспілкувався, треба було на місяць вперед там назначати термін, і його всі там ігнорували, ніхто не восприймав серйозно. А тепер він прямо може раз в один час разом із восьма лідерами спілкуватися по WhatsApp. Це ж скільки тисячам чи навіть мільйонам людей треба було загинути, щоб цей клоун міг гордитися тим, щоб він з світовими лідерами спілкувався по WhatsApp. Дивимося відео.
Кажуть. Але все це, що ця війна народила, із позитивного, бо все ж війна – це трагедія. Із позитивного – це ось такі безпекові коаліції, формати, швидкі скликання, онлайн-війна іще. Ми її розпочали інформаційно, ми це розпочали щоденними зверненнями, дзвінками, об'єднанням. Раніше а, лідер говорив з лідером заздалегідь підключення, за місяць домовляються про розмову, ну, якщо дуже терміново, там за тиждень тощо. А я працював з десятью-п'ятнадцятьма лідерами по WhatsApp щоденно.